Мінеральні води України. Всім вітання! А ви знаєте, в чому різниця між мінеральною водою "Лужанська" та "Поляна Квасова", між "Куяльником" та "Куяльником 1"? Якщо ні, то це відео саме для вас, тож дивіться його до кінця. Українські мінеральні води походять з бездоганних українських регіонів і виготовляються з використанням передових технологій для збереження їх природних властивостей і прекрасного смаку. Відомі джерела, такі як Свалява та Куяльник, пропонують найвідоміші мінеральні води Свалявщини – це "Поляна Квасова", "Лужанська" та одноіменна вода "Свалява". Свалявські мінеральні води відносяться до лікувально-столових, тому можуть використовуватись як для повсякденного застосування, так і для профілактики і лікування багатьох захворювань. Саме гідрокарбонатні натрієві борні води, які добуває Свалявський завод, вважаються найсмачнішими. Тривалий час свалявські води відносили до боржомської групи, однак після низки додаткових досліджень природні води Свалявщини сформувались в окремий тип і було доведено, що "Поляна Квасова" перевищує грузинську воду за багатьма аспектами. Природа гір подарувала цим водам ніжний смак, який допомагає зберігати ваше здоров'я, особливо в разі захворювань шлунково-кишкового тракту, жовчовивідних шляхів, печінки та інших органів нашого організму. Але в чому їх відмінність? Давайте розбиратись. Почнемо з "Поляни Квасової", яка вирізняється високою концентрацією мінералів. Ця унікальна вода впливає на обмін речовин, регулює pH організму, нейтралізує підвищену кислотність шлунку та усуває алкогольну інтоксикацію. Також вона допомагає при хронічних захворюваннях – панкреатит, гепатоз, цукровий діабет та печія. Її основні медичні показання до застосування – це гастроезофагальна рефлюксна хвороба, хронічний неатрофічний гастрит з підвищеною нормальною чи зниженою кислоутворюючою функцією шлунка, виразкова хвороба шлунка та дванадцятипалої кишки, алкогольна хвороба печінки, токсичне або медикаментозне ураження печінки, неалкогольна жирова хвороба печінки, хронічний панкреатит, синдром подразненого кишківника з переважанням закрепів, цукровий діабет першого та другого типу. Ця вода має ряд і протипоказань, які ви можете почитати на упаковці. Наступна "Лужанська" – відмінна лікувальна столова вода, яка за вмістом мінералів поступається "Поляні Квасовій". Це дозволяє використовувати її як повсякденну воду в помірних кількостях. Мінеральна вода "Лужанська" рекомендована при виразкових захворюваннях шлунку та дванадцятипалої кишки, а також при печії, викликаній високою чутливістю кислотності шлунка. Лікарі часто рекомендують лужанську в якості лікування і профілактики різних захворювань курсами, які потрібно повторювати через 3-6 місяців.
Вона підходить для підтримки питного режиму при лікуванні респіраторних захворюваннях, при гострих алкогольних і хімічних інтоксикаціях, підвищенні кислотності шлунку, для зниження проявів гастриту, при коліках, здутті, при гепатитах і при проблемах з печінкою і жовчним міхуром. Вода свалява. Вона насичена корисними мінералами та мікроелементами. За рівнем своєї мінералізації суттєво поступається Поляні Квасовій та Лужанській, що дозволяє її регулярно вживати. Допомагає при проблемах з жовчним і сечовим міхуром, гепатозі та гепатитах різної етіології, порушеннях ендокринної системи та ожирінні, а також при цукровому діабеті. Куяльник – це відома лікувальна та столова вода хлоридно-натрієвого типу. Історія мінеральної води «Куяльник» починається з 1833 року, коли до Одеси прибув доктор медицини Ераст Андріївський. Він переконав міську владу створити на березі Куяльницького лиману грязелікарню, де було обладнано бювет. Воду з бювета стали застосовувати як питну, а згодом і для лікування, яка нормалізує pH крові та підтримує водно-сольовий баланс. Вона покращує травлення і стимулює роботу кишківника, жовчовидільної системи та підшлункової залози. Промисловий розлив мінеральної води «Куяльник» було розпочато у 1948 році на території курорту. А у 1961 році поряд з курортом було побудовано завод з розливу мінеральної води у скляну пляшку. При використанні води «Куяльник» ви відчуєте полегшення від різних захворювань шлунково-кишкового тракту, включаючи хронічний неатрофічний гастрит зі збереженою функцією виділення шлункової кислоти, хронічний атрофічний гастрит зі збереженою та зниженою функцією виділення шлункової кислоти, хронічні коліти, що супроводжуються діареєю або закрепами, синдромом подразненого кишківника з діареєю або закрепами, стани, які супроводжуються порушеннями адаптаційних реакцій. Куяльник 1 показаний для використання при хронічному неатрофічному гастриті зі збереженою функцією виділення шлункової кислоти, хронічному атрофічному гастриті зі зменшеною функцією виділення шлункової кислоти, при станах, що пов'язані з порушенням адаптаційних реакцій. За своїми характеристиками Куяльник 1 подібний до класичного куяльника, але має м'якший смак та менший рівень мінералізації. Ну а якщо вас цікавлять інші мінеральні води, їх показання до застосування, пишіть нам у коментарях, ми зробимо ще одне відео.